Іноді в житті ми переживаємо моменти, які залишають нас без слів і викликають мурашки по всьому тілу. Наприклад, коли ми стоїмо перед безкрайнім океаном, дивимося на зоряне нічне небо чи захоплюємося вражаючим витвором мистецтва, що викликає сильні емоції. Це невимовне відчуття, коли ми мимоволі вигукуємо «Вау», називається благоговінням. Це особлива емоція, яка виникає, коли ми стикаємося з трансцендентною красою чи силою, що виходить за межі нашого повсякденного досвіду. Давним-давно, у золоту епоху Ізраїлю, цар Соломон здійснив свою давню мрію, збудував храм Божий. Цей величний храм вражав своєю пишнотою, а в його найсвятішому місці, святому святих, було розміщено ковчег завіту, символ присутності Бога. Але в момент, коли ковчег перенесли до святого святих, сталося щось надзвичайне. Увесь храм наповнився славою Господньою, один царів вісім. Це було настільки потужним, що навіть священики, які служили в храмі, не могли продовжувати свої обов'язки. Це був явний доказ присутності невидимого, трансцендентного Творця. Подібно до смирення, яке ми відчуваємо перед величчю природи, чи захоплення, яке викликають великі твори мистецтва, це було найвищим проявом благоговіння перед незбагненною таємницею, яку людські сили не могли ані контролювати, ані пояснити. Такі трансцендентні переживання часто спонукають нас ставити фундаментальні запитання: хто я? Для чого я живу? І змушують переосмислити напрямок нашого життя. Що це означає для нас сьогодні? Насправді той храм був лише метафорою, що вказувала на справжню реальність. Справжній храм – це Ісус Христос. Ісус – це сам Бог, який прийшов до нас у людській подобі. Тому його називають Еммануїл, що означає «Бог з нами». У часи Старого Завіту присутність Бога можна було відчути лише в певних місцях. Але через Ісуса ця присутність стала доступною для всіх людей, перевершуючи час і простір. Хоча ми, як недосконалі та грішні істоти, не наважувалися б наблизитися до Бога, безгрішний Ісус сплатив ціну за всі наші гріхи на хресті, відкривши нам шлях до Бога. Тепер нам більше не потрібні особливі будівлі чи релігійні обряди, щоб зустрітися з Богом. Через віру в Ісуса ми можемо спілкуватися з Ним безпосередньо. Ба більше, ми самі стаємо храмами, в яких перебуває Бог, і наші думки, вчинки та стосунки набувають священного значення. Наше повсякденне життя, наша робота та люди, яких ми зустрічаємо, можуть стати каналами для присутності Бога. Дорогі друзі, якщо ви прагнете знайти справжній сенс і цінність у своєму житті та хочете, щоб кожен день був сповнений чудесних моментів, запросіть Ісуса Христа у своє життя. Він наповнить ваше життя змістом і дасть вам змогу зробити цей світ кращим своїм впливом. Нехай цей благоговійний досвід супроводжує і ваше життя.